Так, всім привіт. Вот наш Максим. І це відео про те, як ми йому будемо зашивати і пришивати нове дещо. Місце. Спочатку ми беремо ножик і відрізаємо його желізо. Ну, то есть оранжеве це частини від танка. От, отак робимо, так по ногам відрізаємо. От, все, відділили. Це, якщо що, у нас Т якийсь там Т-55А роблю зараз. І по розмірам він як Максим нормально буде. Ну, то есть все хорошо по розмірам. Того скоро, наверное, буде відео, як я буду стріляти по ньому. І як в ньому буде сидіти опять наш Максим. Максим у нас буде жити вічно. Значить так, беремо кусок пластиліна. І зараз будемо от, робимо таку штуку. Ух, хобот. Ух, хобот у Максима. Відрізаємо чуть-чуть. Так. Беремо. І от прикладаємо. Тепер ззаду утрамбовуємо, щоб нічого не відвалювалось. І все, і наш Максим готовий. Хо, хо, хо! Отак. Максим у нас крутий. Та йоперний Максим, ну не падай. Я знаю, що тебе перевішую, но не падай. Вот отак. Та йой. Дивіться, який в мене є КВ-1. Він як Максим. Но без пісюна. Вот. Я по ньому вже стріляв з мого нового оружия. І я скажу так, що він хорошо по цьому проходить, а от по цьому я ще не пробував. Хоча, судя по тому, який тут бронелист по розмірам, то воно і не має його прошити. Вообще просто попаде рикошет буде. Ух, оцього я чекаю. Того все. От ми пришили Максиму то, що треба було. Все, Максим у нас довольний. Все, всім пока.